Домашній злочин. У Коломиї затримали чоловіка, якому інкримінують подвійне кримінальне порушення – домашнє насильство та незаконне поводження зі зброєю.
До поліції звернулася тридцятип'ятирічна мешканка Коломиї, яка повідомила, що її колишній чоловік в нетверезому стані намагається проникнути до її квартири та поводиться агресивно. На місце події негайно виїхали правоохоронці. тридцятидев'ятирічного чоловіка, місцевого мешканця, поліцейські виявили у підвальному приміщенні житлового будинку. Під час огляду в нього виявили та вилучили два предмети, схожі на бойові гранати – ніж, а також кастет.
Підозрюваного затримали відповідно до закону.
Також поліцейські провели невідкладний обшук за місцем проживання затриманого в одному із сіл Коломийського району. В ході слідчих дій правоохоронці вилучили вісімдесят дев'ять предметів, схожих на бойові патрони, та три магазини до автомата. Усе вилучене направлено на проведення відповідних експертиз. Наразі за цим фактом слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження. Це є частина перша статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Вирішується питання про оголошення затриманого про підозру. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».